Тепер по високовольтним M P P T контролерам. Так, що таке, ще раз повторюю, M P P T контролер? Це контролер, який вміє брати енергію від сонячних панелей і с-, а сам окремо заряджати від інверторів, ну, тобто окремо від інверторів заряджати батареї. Тепер по високовольтним. Високовольтні M P P T контролери бувають, як правило, від дев'яноста шести вольт до шістсот п'ятдесяти. Це те, що я зустрічав, це те, що я ставив, те, що я бачив. Е, по входу, по напрузі, е, сонячних панелей. Е, вони, як правило, стартують від двохсот п'ятдесяти вольт мінімум і до тисячі вольт. Тобто, здебільшого розповсюджений саме шістсот п'ятдесят вольт по входу по сонячним панелям. Це, е, це ставиться на акумулятор там, де збірка до двохсот сорока вольт. Це якщо так, не знаю, зрозуміли, не зрозуміли. Трошки технічні буремні думки летять, заодно все згадую, ще їду. Ну, м, коротко по високовольтним. Але це дуже нерозповсюджена річ і дуже-дуже специфічна. Тому це, якщо комусь потрібно, наприклад, дозаряджати окремо акумулятор високовольтний, який вже встановлений, і людина хоче дозаряджати, є можливість сонячного поля, але є обмеження по інвертору, то тоді ставляться окремі M P P T контролери. Але є варіанти ще стосовно гібридних інверторів, в яких є режим мікроінвертора. А це буде наступна серія випусків. Всім гарної енергетики!